Друзі, всім доброго дня! Перевірив усі ваші домашні завдання. Для мене це вже як обряд перед початком нового тижня. Дуже багатенько у вас вже є успіхів, новачки вже помічають зону мінімума, зону максимума, знають, як виділити, виділити зону об'єму, знають, що таке коліно, знають, що таке переторговка. Для новачка, який недавно прийшов в трейдинг, це великий успіх, тому що коли я навчався один або навчався в якихось там дуже сумлінних віп-групах, так, раніше таке в мене також бувало, я навчався. Нас там не навчали нічому, і я дуже довго до цього приходив. Але завдяки тому, що у нас є команда, ком'юніті, новачки навчаються в рази в рази швидше. І це дуже-дуже добре, тому що ви витратите набагато мен-, менше часу, ніж витратив його я, наприклад, щоб зрозуміти деякі речі в трейдингу. Тому я дуже задоволений вашими успіхами. Продовжуйте далі робити домашні завдання, та будемо далі навчатися та, скажімо, збільшувати ваші знання в цьому напрямку. Що стосовно біткоїна, на наступний тиждень у нас чекає багато позитивних новин, і я очікую, що ми маємо пробити оцю трендову зону. Так, вона така малесенька у нас є, але вона є. Я вважаю, що на наступному тижні ми маємо її пробивати і вийти в зону шістдесят п'ять тисяч. Тобто це мінімальна ціль, яку я ставлю на наступний тиждень. Максимальна, звісно, це трендова зона, яку ми чекаємо вже дуже довгенько, але мінімальна ціль наша шістдесят п'ять тисяч, максимальна буде шістдесят дев'ять, тому що тут дуже великий об'єм скопичений, його ліквідувати буде дуже-дуже непросто, тому що об'єми там насправді великі. Ну а оцю зону пробити буде набагато-набагато легше, звісно. Тому очікуємо позитивних новин, очікуємо пробиття нашої трендової зони та збільшення. Також на цьому тижні завірусилися, ну так скажемо, на інформативному полі ей ай-проекти, нейромережі, штучний інтелект і так далі. Дуже багато починають про це говорити. Ми з вами закуповували ей ай-монетки ще на початку цього року. Тобто ми зрозуміли, що це типу наше майбутнє. Також на багатьох прямих трансляціях я також говорив, що ми будемо, будемо все-таки новації йдуть, і наші ей ай, так скажемо, монетки, нейропроекти і так далі, штучний інтелект, це буде нове ноу-хау, як було у двохтисячних роках мобільний телефон без дрота. Так, це типу була дикість, але зараз у нас у кожного є мобільний телефон. Так само і штучний інтелект, нібито він здавався там в двадцять другому, двадцять третьому роках ще дикістю, але на початку двадцять четвертого року ми ріш-, вирішили з командою, що ми точно візьмемо майже всі проекти, які відповідають за нейро та штучний інтелект, собі в портфель. І, в принципі, ми з вами не прогадали, тому що зараз з'являється дуже величезний, величезний ажіотаж, просто космічний ажіотаж на цю тему, на цю тематику. Всі форсять його що в TikTok, що Ну, не Twitter, уже X називається так платформа в Ютубі і так далі. Дуже всі його форсять. І це зрозуміло. Не зрозуміло тільки для мене те, чому це не форсили раніше, тому що ну, це дуже просто зрозуміло, що якщо приходить нова ніша, її будуть по-любому розкручувати, це буде дуже-дуже вигідно купити на самому дні. Ми то купили з вами на самому дні, а от люди, які не купили, зараз ціна трішки виросла, вони отримують менше, але все одно це не відміняє, не відміняє, так скажемо, того, що там буде не десятка, навіть сотні іксів можуть дати до двадцять восьмого року, тому що все відбувається циклічно, ми не можемо одразу отримати там триста іксів за один альтсезон, тому що кожен проект він розвивається, так скажемо, по циклах, поступово він розвивається і не може одразу залутати якусь свічку таку, щоб ми всі прифігіли. Таке буває, але буває під час лістингу і дуже-дуже рідко. Тому давайте будемо реалістами, закупимо правильні, точно докупив активи і будемо їх чекати. Тому, в принципі, світ нового, мені здається, вже він ось на порозі. І до двадцять восьмого року, мені здається, із ста доларів можна зробити невеличкий такий собі капітал. Ну, якщо сума більша, звісно, можна зробити більше. Час очікування, звісно, у нас тут скільки виходить чотири роки, звісно, цикл чотири роки, тому час очікування знову ж таки буде три-чотири роки плюс-мінус. Але воно того варте, друзі, тому що, ну, Windows, Microsoft, Apple, Google, так, мало хто вірив в ці проекти, які просто створювалися десь в гаражах, так, просто в гаражі Google був створений, а зараз ми всі користуємось його пошуком і так далі, так далі. Ми всі користуємось Microsoft, ми всі користуємось телефонами. Просто не потрібно боятися того, що ми ще не знаємо. От всі бояться штучного інтелекту, тому що ми його не знаємо. Всі думають, що поработить він світ і так далі. Але як би це не було, це прогрес, і людство має прогресувати, навчатися і так далі. Безпечно це чи ні, покаже час, але те, що за рахунок цього точно будуть рости акції, це сто відсотків інформація. Тому не провтикайте закупку правильних активів. Ну, якщо ви ще не в нашій команді, можете приєднатися, ми вам допоможемо скласти ваш портфель. Тому, друзі, всім гарного дня, гарного наступного тижня, побачимось з вами та почуємось в прямих трансляціях.